Сьогодні ми з вами будемо готувати салат моєї юності Людмила. Ось такий ніжний, красивий, бюджетний, легкий в приготуванні і неймовірно смачний. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Оля. І ми сьогодні будемо з вами готувати салат Людмила. Цей салат я готую з студентських років. Як він тільки не називався, і студентський, потім ми дізналися, що його назва Людмила. Готується він з найпростіших інгредієнтів, дуже швидко і має неповторний смак. Ну що, поїхали? Для приготування мого найулюбленішого салату потрібні наступні інгредієнти: варена ковбаса, яйця, цибуля, зелень і оцет, цукор і водичка для маринування цибулі. Ось і все. Спочатку маринуємо цибулю. Це найскладніше в приготуванні цього салату. Нарізаємо її кільцями чи напівкільцями, якщо вона у вас велика. У мене кільцями виходить. І будемо її заливати на 3-4 хвилинки окропом, щоб вийшла вся гіркота з нашої цибульки. Цибулю покришили і залили окропом на 3-4 хвилини, щоб вийшла вся гіркота. Буквально через хвилинки 4 я злила воду, дала охолонути трошки цибулі і всипаю сюди цукор, оцет вливаю і водичку. Все знову ж ретельно перемішую і відставляю до тих пір, поки не буде потреба уже формувати салат. Це ще 5, максимум 10 хвилин. Цибуля маринується, ми нарізаємо ковбасу. Я беру зазвичай лікарську звичайну, яка у вас є під руками. І нарізаємо тоненькими кубиками. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки. Я буду за них вам дуже вдячна. Я так швидко хотіла вам розказати про цей салат, що не повідомила, чим же я його заправляю. Заправляю звичайним майонезом. Можна робити домашній майонез, але в студентські роки його не було і не було часу, і ніхто не знав, як його робити. Ми купували зазвичай, і до сих пір я цей салат готую з купованого, звичайно, майонезом.
Ковбаска нарізана, відразу її відправляємо на тарілочку, в якій будемо формувати салат. Колись в далекі студентські роки ніяких кілець для формування салатів ще не було, тому все робилось руками, ножем і використовувалась звичайна тарілка. Ось так розправляємо ковбаску, перший шар салату готовий. Далі неодмінно даємо трошки майонезу. І рівномірно, більш-менш ложечкою розправляємо. Ось так. 1/3, мабуть. Ось так. Перший шар готовий. Далі беремо яйця. На цю порцію я беру зазвичай 4 яйця. 2 яйця повністю розрізаємо навпіл і ось такими шматочками нарізаємо. І 2 яйця тільки білок. Жовточок залишаємо, щоб прикрасити. З двох яєць жовток я відокремила, а білок порізала. І викладаємо наступний шар. Далі знову трошки майонезу. І розрівнюйте. Можна ложечкою, можна брати майонез в таких пакетиках, яких надрізаєш, і він ще зручніший. Надрізаєш і ось так поливаєш. Я користуюся ложечкою. Ось так. В нас залишилась цибулька маринована. Ми її зараз відціжуємо. І третій шар у нас цибуля. Гарненько відсідили цибулю. Вона замаринувалась. Маринується, якщо ви даєте окропом, вона досить швидко. І відправляємо її на третій шар нашого салату. Далі знову майонез, уже його залишок. І все. Салат наш готовий. Смачний, друзі, неймовірно. Зверху прикрашаємо ось так жовточком і подрібненою зеленню. У мене кріп і трошки зеленої цибульки. Подивіться, який яскравий він відразу стає. Досить простий вигляд має, але смачний, пікантний і має неповторний смак.
Ось така краса у нас вийшла буквально за лічені хвилини. І, як бачите, з простих інгредієнтів ми беремо собі трошечки на тарілочку і будемо смакувати. Ось так. Набираємо на виделку, щоб в нас вийшли всі інгредієнти, помістилися, і смакуємо. Обожнюю цей салат. Немає слів. Дуже смачно. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували салат Людмила. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!